Легенда «Неопалима купина». Було це дуже-дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його й провели на узвище, де на золочених стільчиках сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину зі схожим на ясенове листя та з блідорожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?» Посланець поклонився. «Мені старішини доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно». Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів, думали, думали і ніяк не розуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зіллям. Коли знайшовся один. «Я знаю цю траву, вона горить і не згорає». Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить весь кущ спалахнув блакитно-зеленкуватим полум'ям, та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, майже як усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому. І тобі раджу зробити те ж саме». Давно це було. Відтоді сотні разів вороги завойовували наш край, але кожного разу залишалися ні з чим. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітнуть кущі неопалимого зілля, стверджуючи незнищенність української землі та її народу. Неопалима купина – так називається це зілля. Здавна так називається.
Сам образ неопалимої купини використовується в Україні досить часто. Зокрема, е, значного поширення набула ікона, яка так і називається «Неопалима купина». На ній зображення Богородиці з сином на руках вписується у восьмикутну зірку, яка складається з двох червоного і зеленого чотирикутників з гострими кутами і увігнутими всередину сторонами. Зелений колір означає кущ купини, а червоний – полум'я, яке охопило рослину. Ця ікона, виставлена у храмі чи в хаті, ніби зберігає приміщення від пожежі і блискавки. Неопалима купина – це відображення долі України та українського народу, яких тільки бід не випадало на наш край і не випадає досі. Наш край палили, грабували, нищили і далі нищать. Століттями різні заброди висмоктували і висмоктують животворні сили, забороняють українську мову і культуру, викорчовують саму назву Україна. Але, як писав наш великий Тарас, не вмирає душа наша, не вмирає воля. Незнищенність твоєї вітчизни, незнищенність твого народу – ось що символізує рожевоквітна неопалима купина. Знай це.